Німеччина гостинно приймає на відпочинок юних ковельчан. Усі витрати бере на себе благодійна організація "Допомога дітям Ковеля", яку очолює Готфрід Галлер. Цьогорічна поїздка була не винятком, і завдяки невтомній роботі членів цієї організації у пошуках коштів 55 юних мешканців Ковеля і району змогли відпочити і зміцнити своє здоров'я в Німеччині. Місто Вальсроде та навколишні містечка, де у німецьких сім'ях жили наші діти, належать до екологічно чистої зони Німеччини. Тут протягом сотень кілометрів навкіл немає шкідливого виробництва, тому цей регіон – одне з найпопулярніших місць відпочинку. В околицях Вальсроде розташовано цілу низку природних парків і заповідників, а також міні-Діснейленд Хайде парк. Звичайно, побували тут і ковельські діти, які отримали незабутні враження. Вони також відвідали великий зоопарк Сафарі-парк, в якому звірі утримуються в природних умовах, приватний аеродром, де мали можливість покататися на гелікоптерах, та інші цікаві місця Німеччини.
Дівчатка, ви щойно приїхали з Німеччини. Чим сподобалося вам перебування в тій країні?
Нам сподобалось все, це не наша країна, не Україна. Можливо, комусь це не сподобається, що я так сказала, але все рівно там і чистота, і порядок, і відношення до дітей, взагалі, до людей не таке, як в нас.
Ми жили в Німеччині протягом одного місяця. Ми жили в місті Шнефердінгу. Ми бували дуже багато в багатьох місцях, в замках були. Ну, їздили в різні парки. Ще багато де.
Що тобі запам'яталося найбільше?
Це замок. Шльос Марієнбург. Там було дуже гарно.
Як ти провів цей місяць, протягом якого пробував в Німеччині?
Дуже добре. Ми їздили в різні парки, в сафарі парк, Гайде парк, Білде парк. Там дуже гарний краєвид, багато всяких тварин, яких тут немає в Ковелі і яких рідко дуже в природі можна побачити. Їздили так і по містам, їздили на кораблі, каталися, були на різних святах, в них дуже гарні свята. Їздили, літали на літаках. І багато-багато різного в Німеччині є краще, ніж в нас. В них не так мусорять, як в нас, в них кращі дороги, і в них набагато краще, ніж в нас. Але що зробити? Україна все одно краще.